Зараз на скайп-зв'язку Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ дві тисячі сьомого - дві тисячі дев'ятого років. Пане Володимире, доброго вечора. Чи чуєте ви нас?
Вітаю вас. Слава Богу, тепер вже чую, бо щось перед цим звук трошечки плавав, але тепер нормально.
Ой, це дуже добре. Дякую, що чуєте нас. І ми вас чуємо. Скажіть, будь ласка, ну, те саме запитання перше. Як ви ставитесь до того, що Валерія Залужного відправляють послом у Велику Британію?
Ну, бачите, тут треба виділяти дві складові – політичну і військову. Зусиллями багатьох поколінь українських дипломатів, і не тільки дипломатів, але й керівників держави, уряду, парламенту, слава Богу, у нас з Великою Британією є абсолютно нормальні, дружні, союзницькі, якщо хочете, політичні відносини. Отже, в цьому плані новому послу не потрібно створювати все з нуля. Тобто є та велика потужна база, яку він просто буде використовувати. Так, колеги казали абсолютно справедливо, що він не є професійним дипломатом, але він є політичною фігурою. І якщо ми подивимося на практику багатьох країн, то далеко не всюди і не завжди посади послів обіймають професійні дипломати. Тут я в даному випадку, в цьому конкретному випадку вважаю, що професіоналізм і політична, політичний бекграунд пана Залужного цілком достатній, щоб абсолютно адекватно представляти нашу країну у Великій Британії. Тепер давайте подивимося на це питання з, не з політико-дипломатичної, а з воєнної точки зору. Хто у нас сьогодні є ключовими партнерами в цій сфері? Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Німеччина, ну і там ще кілька інших, не будемо жодним чином применшувати їхню роль, але трошки менше за обсягами допомоги. Тобто Велика Британія сьогодні е, країна-лідер, ну, скажімо так, один з лідерів е, в цьому напрямку. Чи буде легко Валерію Залужному спілкуватися з міністром оборони? На ти, я думаю, спокійно. Тому що краще, ніж він, ну я не знаю, кого можна знайти, хто розуміється на потребах Збройних сил України, чи ширше Сил оборони України. Тому людина, яка знає все від А до Я, яка може пояснити чітко, ясно, дохідливо, про що йдеться, то я думаю, в цьому плані, в плані саме реалізації наших потреб в сфері оборони, ну, він там буде Я думаю, що найкращим.
Але, знову ж таки, зараз дуже багато пишуть в соціальних мережах, що не прийнято наперед повідомляти до офіційного призначення, доки агреман не погоджений якраз британською стороною, повідомляти про таке рішення президента. Чому, як ви думаєте, ну, про це сказали зараз публічно, що президент відправляє Залужного у Британію?
Це справді нестандартний випадок. Зазвичай ситуація виглядає по-іншому. Зазвичай після того, як країна приймає рішення про те, що вона направляє містера Ікс чи мадам Ігрек послом, іде офіційний запит на агреман, але це робиться по дипломатичних каналах не публічно. І е, після того, як е, приймаюча сторона дає відповідь позитивну, тоді вже відбувається оголошення. Це не, це нестандартний підхід, скажімо так. Мене він підштовхує до думки про те, що, скоріш за все, ця тема вже була обговорена, і обидві сторони, ну, вирішили, що хай це буде порушення традиційних дипломатичних канонів, але в цьому плані е, нічого особливого не зміниться, тому що е, і одна, і інша сторона е, про це домовилися. Можливо, це зроблено для того, щоб покласти край розмовам про те, що у нас уже так довго немає е, посла в Британії. Ну, от, от він зараз буде, будь ласка, почекаємо ще там формальний там тиждень, два, місяць, коли ми отримаємо назад ноту з схваленням, і е, пан Валерій Залужний поїде виконувати свої функції. Думаю, що так.
І, і останнє запитання. Скільки часу може, власне, тривати призначення Залужного? Які ще процедури він має пройти?
Ну, власне, зараз лише потрібно отримати агреман е, від е, британської сторони, тобто згоду британського е, Foreign Office. Е, після того треба приїхати е, до Британії, е, стати в чергу для вручення вірчих грамот королю е, Британії, вручити їх, і після цього е, посол е, вже починає свою офіційну функцію. До вручення вірчих грамот вручаються копії Foreign Office. Посол ще не вважається призначеним остаточно, але він вже починає працювати, може проводити зустрічі, ну, в якості, ще, так би мовити, не повністю призначеного посла, але поза тим це зазвичай є нормальною практикою. Але я думаю, що враховуючи ту ситуацію, яку ми маємо сьогодні, британська сторона не буде довго, ну, скажімо так, зволікати з всіма цими протокольними речима, розуміючи, що сьогодні треба максимально швидко дати можливість новому послу приступити до виконання своїх обов'язків.
Скільки це може бути місяців?
Це може бути два тижні.
Дуже хороша відповідь. Дуже вам дякую. З нами був Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ дві тисячі сьомого - дві тисячі дев'ятого років.
Дякую.
Дякую дуже вам і тихої ночі.
Дякую, будьте здорові.